Так, здивувався, ясно. Завжди хотів на такому рівні зіграти добре. І хлопці давали мені такі можливості. Все зробив. Так, ясно, що буде важко. Будемо питатися забрати наші очки, будемо боротися до кінця. Ніхто не опустить руки ніколи. Але то є добра команда. Дуже добра команда. Там гравці грають на дуже високому рівні. Вважаю, що я в максимальній готовності буду допомагати команді, як можу на 100%. Ніколи не буду казати, що маю там якісь мікротравми, але навіть як було зараз останній матч з Косово, коли ми грали, зірвав пальця, але грав як міг, допомагав і віддавався.
Тарас Міноцький грає з тобою в одній команді, і в останніх матчах він багато забив в чемпіонаті Польщі, допоміг вийти в півфінал.
Так.
Зараз він номінований на найкращого гравця квітня.
Він дуже може допомогти команді. Він сам може виграти гру, такий гравець, і обіграє, і може нормально бросити по воротах. Він на максимальній готовності.